Доброго інформаційного вечора. Це «Час важливо». Сьогодні важливо поговорити про наслідки двох звітів. Це звіти міжнародних організацій, які виставили оцінку Україні і українській владі по такому напрямку, як боротьба з корупцією. Ми знаємо, що президент якраз зазначив основним свої найближчі в програмі це боротьбу з корупцією. А от як її реалізують в законодавчому полі, виявляється не, не найкраще. От про це ми будемо говорити із нашими гостями, експертами і народними депутатами. Володимир Олійник представляє партію регіонів в нашій студії. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І від е, на, нашої України народної самооборони народний депутат Володимир Стретович. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ходить про критику Європейської комісії. А критика ця пролунала після того, як Європейська комісія заслухала звіт Греко. Саме критика стосується того, що Україна в рамках інтеграції до Європи взяла на себе низку зобов'язань привести своє антикорупційне законодавство до європейських стандартів. Але, як кажуть, в Єврокомісії сама ж і не виконує взяті на себе зобов'язання. Пишуть в звітних документах, що Україна провалила план боротьби з корупцією. І аналогічний невтішний висновок сьогодні пролунав, пролунав від, у звіті Організації економічної співпраці і розвитку О Е С Р. Там теж написано, що Україна повністю виконала лише одну із двадцяти чотирьох рекомендацій цієї організації, а саме закон про відповідальність юридичних осіб за корупційні правопорушення. Для наших глядачів е, зробимо невеличку довідку, е, хто такі і що таке Греко. Греко – це абревіатура одного з найважливіших підрозділів Ради Європи. В Греко входить група держав по протидії корупції. Саме Греко уповноважена представляти керівництву Євросоюзу висновки про якість системи боротьби з корупцією у державах, які претендують на європейську інтеграцію. Україна, нагадаємо, також є членом Ради Європи. Без позитивного висновку Греко Євросоюз не буде відкривати свої кордони. І тоді усі гучні е, заяви влади про зону вільної торгівлі чи безвізовий режим з Євросоюзом можуть залишитися порожнім е, струсом повітря. Причому в Європі створено враження, пишуть Греко, що виконання програм інтеграції для української влади є не більше, ніж іміджевою акцією. От, панове, до вас перше питання, от саме такі жорсткі формулювання. Тобто європейці підозрюють, що уся наша е, боротьба з корупцією є своєрідний імідж, словесна тріскотня. Чому у них склалось таке враження? Це об'єктивне враження, чи тут є чисто вже політика? Просто політика?
Ви знаєте, це дуже поважні міжнародні організації європейські, ГРЕКО і Комісія з європейської економічної співпраці. І, безперечно, потрібно дослухатися до їхніх порад, а вони дають поради. І в цьому відношенні це єдиний шлях просування до Євросоюзу. В той же час само ГРЕКО визнало, що ряд цілих законопроектів ми все-таки прийняли, які направлені на боротьбу із корупцією. Це і закон про судоустрій, статус суддів, закон про е, створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Е, до також віднесли вони про закон про державні закупівлі, е, закон протидії і запобіганню корупції і так далі, але і вказали на ті е, деякі речі, які ми не виконали. В той же час, на мій погляд, з ними можна і частково і не погодитись ось в чому. Ну, наприклад, одна з вимог – це всі правопорушення у сфері корупції повинні бути кримінально, мати кримінальну відповідальність. На мій погляд, напевно, не всі можуть бути. Ну, наприклад, там, де є система таких порушень, коли підлеглі порушення закону про протидію корупційним проявам взяли до себе рідних і близьких на службу. Напевно, це не кримінальна відповідальність, це сфера адміністративної відповідальності. Коли є, наприклад, питання, пов'язане з звітністю своєчасною, напевно, це кримінальне.
Давайте ми по, по, по цих по конкретних пунктах ще поговоримо.
Є частина там, де написано про те, що, я завершу зараз буквально, про те, що не врегульовано питання конфлікту інтересів.
Угу.
Він частково врегульований в самому законі, але наскільки він буде ефективний, це покаже практика.
Дивіться, ми, ви, моє питання все-таки стосувалося, чи об'єктивним ви вважаєте звіт, який от Європейській комісії?
Ну, я сказав, що е, частково, тому що деякі речі ми е, врахували, деякі речі вони є вже в законодавстві.
Так чи ні?
В той же час, безперечно, потрібно, наприклад, рухатись далі.
Ті самі питання до вас, пане Володимире, ви теж не один рік присвятили боротьбі з корупцією.
Я дозволю погодити з висновками Єврокомісії, оскільки чотири роки безпосередньо очолював відповідний комітет і не один раз був на засіданні ГРЕКО, і тоді ми просувалися досить успішно в цьому напрямку щодо створення відповідної бази. Пам'ятаєте, розробка трьох законопроєктів, які діяли, але нинішня влада їх відмінила. І ось уже через місяць буде п'ятсот днів нової влади. Але кажуть українці, що від слова «халва» солодше в роті не стає. Це було заявлено ще в інаугураційній промові президента, що корупції, давайте будемо боротися разом, бо це зло, що підточує нашу державну машину, від того страждають всі. Але за чотирнадцять місяців, за п'ятнадцять місяців нічого не зроблено, крім словесної белетристики.
Греко тут, ми праві, але чи багато тут є політики, чи тут є конкретний моніторинг?
Тому ГРЕКО тут права. Але я хочу сказати, що ні-ні, ГРЕКО, ГРЕКО є добровільна організація, і вона є, по суті, аполітичною, вона є абсолютно предметною. І в складі ГРЕКО в керівництві, як правило, входять колишні міністри юстиції, внутрішніх справ країн Європейського Союзу. Це дуже авторитетні впливові політики, які приїжджають в Україну і дають поради, як вийти з ситуації, в яку ми потрапили.
Наші, як кажуть знову російському прислів'ї вже, да, а Васька слушає да єст, вони все чують, вони все розуміють, але нічого не роблять, тому що корумпована сама держава. Колись класик, який говорив про корупцію, сказав, що влада розбещує, і це класичний вираз. Але абсолютна влада, якої сьогодні досягла партія регіонів, розбестила абсолютно. Марно кудись апелювати, марно йти до суду, тому що суди керовані зверху по вертикалі, і не дай Бог, суддя ослухається когось із влади і вчинить не те рішення, на якому треба постановити. І це все Європа бачить.
Подивіться, відбулися два моменти, про, про які, зокрема, в останньому «Дзеркалі тижня» наголошують оглядачі. Перше, це те, що вперше за останні роки, коли відбувалося от, звіт Греко, так, засідання Греко із звітом по Україні, урядову делегацію опустили в представницькому рівні до начальника відділу Міністерства юстиції. Раніше ніколи нижче замміністра делегація України не була представлена, а звіт саме по Україні. І ще Юрій Бутусов в «Дзеркалі тижня», зокрема, наголошує на наступному. Українська влада не вигадала нічого розумнішого, як списати заяву Греко на чисто політичні мотиви, які пов'язані з арештами лідерів української опозиції. Безумовно, політика тут присутня, але це зовсім не порожній піар. Критика Європейської комісії базується на тому, що Україна в рамках інтеграції з Європою взяла на себе зобов'язання провести своє антикорупційне законодавство до європейських стандартів. І сама ж не виконує ці свої зобов'язання. До речі, в Європі склалося враження, що виконання програм інтеграції для української влади є не більше, ніж іміджева акція. Це Юрій Бутусов, «Дзеркало тижня», останнє число. Чи правильну тактику ми вибираємо, Україна в цьому випадку і українська влада тут єдина, да, бо це зовнішній все-таки чинник. Чи правильно, от, власне, казати, а це у вас там політика, це у вас там все там на, на Луценкові, на Юлі зав'язано. Чи е, правильно є після того, як ми самі взяли ці зобов'язання на себе? Може, іншу тактику треба вибрати з моніторинговими структурами Ради Європи?
Безперечно, рівень представництва України потрібно піднімати. Це впливає на рівень стосунків, вирішення всіх проблем, але і по суті вони дивляться. Я вам ще раз кажу, ми знаходимося напередодні вирішення багатьох тих пропозицій, які або рекомендацій, які давала Греко. В тому числі той же закон про нова редакція про державну службу врегулює такі питання, як модельний кодекс поведінки державних службовців, як і захист тих осіб, які інформують про корупційні прояви і так далі.
А це вже написані законопроекти?
Ці законопроекти вже були предметом розгляду Верховній Раді, вони пройшли перше читання і вони практично готові до прийняття. Тому в цьому відношенні, я говорю, кажу, в якійсь мірі, може, є і певна роздратованість.
А чому не були до сих пір прийняті? Адже це тепер для більшості питання, як то кажуть, одного сесійного дня.
Ви знаєте, поспішно можна провести всі законопроекти, але, напевно, вони повинні бути такими, які б працювали. І тому в цьому відношенні потрібно, щоб фахівці подивилися, щоб експерти, щоб окремі закони пройшли Венеціанську комісію і так далі.
І я думаю, що ми рухаємося в напрямку того, щоб виправити ситуацію радикально.
Пане Володимире, чому, на вашу думку, ці закони не працюють ще?
Я, я слухаю свого колегу по комітету, по парламенту, і хочу сказати знову прислів'я, що той, хто має бажання, той шукає можливість, а хто його не має, той шукає причину. От Володимир Миколаївич шукає постійно причину, це не зроблено. Я знову ж таки хочу говорити, що проблему боротьби з корупцією влада заговорила. Вона не переймається боротьбою з корупцією. В народі тепер кажуть, якщо раніше при попередніх президентах крали хто як міг і купували, підсовували хабарця кому завгодно, то тепер крадуть лише донецькі. В цьому відмінилася влада попередня від нинішньої влади. Тепер чітко визначено, що тільки наші мають право це робити. От, Володимир Миколаївич, ви ж фахівець високого гатунку.
Ну, я...
Скажіть, як можна на зовнішньоекономічні контракти, підписані під урожай дві тисячі десятого року, визначити урядовим рішенням двадцять шість фірм, через які можна експортувати хліб? В результаті вивезти його за кордон по контрактах, які навіть укладені, можна лише за хабаря, даючи певним чиновникам, які можуть це перерозподілити. Це не боротьба з корупцією, чи може це породження корупції? Як можна завести продукцію в Україну без дозволу певної структури, яка монополізувала цю ситуацію?
Дивіться, давайте без прикладів. Я вас попрошу, без прикладів, нам не вистачить і
Володимир Миколаївич,
Да, я вибачаюсь.
десяти годин з прикладами.
я,
Ми знаємо, що корупція в нас завжди в країні стояла на другому місці, так?
я так само сповідаю, да, сповідаю ринкові механізми, прозорі механізми в тому, щоб закупки були, продажі достатньо зрозумілими для всіх, але і ви згадайте, що така практика вже не один рік. Держрезерв, пам'ятаєте, як розкрали?
Але чи це оправдує не включення це в законодавство, якщо практика двадцять років у нас одна така?
Такий же спосіб? Ні. Але я просто кажу, що не можна сьогодні, знаєте, взяти од одного боку говорити про те, що тільки розкраданням там займаються донецькі. А чим займалися любі друзі? В результаті, де, ви пам'ятаєте, який був конфлікт, що президент вимушений Ющенко був звільнити.
Це ж не я кажу, це ж народ каже.
Да.
Я ж чую те, що мені
Панове, дивіться, ми,
Нам
говорять виборці.
е, я прошу, хочу, щоб ми повернулися все-таки до декількох пунктів.
треба чути один одного і робити висновки з ситуації.
Дивіться, Греко побачили в діях команди президента Віктора Ющенка чотири позитивних результати. Це зафіксовано в звіті. Це перший, що вони говорять, це те, що прийнято закон про судоустрій та статус суддів. І Вища кваліфікаційна комісія суддів це Греко зараховує нам в плюс. В плюс зараховують нам високу оцінку, власне, вступ в дію закону про доступ до публічної інформації. Ми про це аналізували.
Так, це позитив.
Це позитив.
Це позитив. Так.
Також позитив України визнаний новий закон про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом або фінансуванням тероризму. Так? От ці серйозні пункти нам в плюс поставили. Давайте ми зосередимося, виберемо найбільші мінуси і поговоримо, чи можуть вони бути виправлені в найближчий час. От подивіться з, з цього звіту по Україні Греко, в чому є негативи і мінуси України. Перше нам закидають: непереглянута система адміністративної відповідальності за корупційні порушення таким чином, щоб корупція однозначно визнавалася кримінальним злочином. Незабезпечена незалежність прокуратури від політичного впливу.
Не створена система реєстрації юридичних осіб, які притягувалися до відповідальності. Ну, тобто реєстр компаній, причетних до корупційної діяльності колись. Не створено кодекс поведінки державних чиновників, не врегульоване питання конфлікту інтересів чиновників, тобто пов'язаних з спільними родинними або діловими інтересами з бізнесом. І не прийняті нові правила конфіскації та арешту доходів, одержаних злочинним шляхом. Ось ключові мінуси, які нам закидає Греко. Давайте по пунктах просто, отак, буквально тезово. Я, е, теза, ви в відповідь, коли воно вступить в дію і чи воно готове. Е, ви не особливо є прихильником, як я вже зрозумів, внести е, за корупцію, визначити законом, щоб це був кримінальний злочин. Так?
Ні, є, є, ні, є, ні, ні, почекайте, є відповідальність.
Ні. Тобто цього не буде взагалі.
І питання стоїть про те, що кожне протиправне діяння має е, свою відповідальність. Якщо це незначне, то безперервно, безперервно адміністративне. Я ж вам сказав, якщо, наприклад, хтось із керівників взяв до себе на службу родича, що заборонено законом, скажіть мені, що повинна бути кримінальна відповідальність?
Законопроект же є такий, який диференціює. От. Оце теж є мінус закинено. То
Ні, на мій погляд, повинна бути адміністративна відповідальність і, безперечно, повинен бути усунутий від посади і, думаю, що не кримінальна відповідальність.
в європейських країнах це кримінальна відповідальність чи ні? Е, чи...
В тому числі,
В залежності від рівня політика, який, який він займає.
От я, власне, кажу, чи є у нас вже законопроект, де це прописано?
Як, як, якщо це начальник управління, десь, наприклад, державний службовець дев'ятого чи десятого рангу і так далі, і взяв там свою сестру чи племінницю, тут одна відповідальність. Але якщо це міністр і бере в заступники свого двоюрідного брата там, чи його племінника і так далі, тут відповідальність вже набагато вища. В залежності від того, які владні повноваження є в його
погоджуєтесь, але,
Але чи є такий
розпорядженні і своїми діями.
але,
законопроект, панове, ви мені так і не
Ні, такого
пане
сказали.
немає. Це закон треба про конфлікт
ні, але, але є,
Немає його.
інтересів.
ні, про конфлікт інтересів є. Читайте закон, як він з першого липня вступає в дію в контексті одна із розділів – це конфлікт інтересів закону про протидію е, корупції.
Коли він вступить в дію? Цього року. О- окремий закон.
Там є, наскільки він буде ефективний, покаже практика.
Окремий закон, про, де було визначено, де кримінальна відповід... кримінальний злочин, кримінальна відповідальність наступає за якісь дії корупційні, буде чи ні в нас?
А він є у самому кримінальному кодексі і адміністративному кодексі, тобто все прописано. І я веду розмову про те, що вони просто наполегливо кажуть, всі правопорушення повинні попадати, я так розумію, під сферу кримінальної відповідальності. Я вважаю, що повинна частина попадати під сферу адміністративної відповідальності.
Але ви правильно сказали, Володимир Миколайович, я телеглядачів хочу звернути увагу, що той, хто взяв на роботу, повинен підлягати дисциплінарній відповідальності.
Добре.